Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його. Ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти, й добро тобі буде, жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового навколо трапези твоєї. Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону, і побачиш блаженство Єрусалиму по всі дні життя твого, щоб побачити дітей синів твоїх. Мир на Ізраїля.
Так. Станіслав і Олена. Чи ти, Станіслав, з доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Олену, яку перед собою тепер бачиш?
З доброї волі.
Так маю, всечесний отче. Скажіть.
Маю, всечесний отче.
Чи не обіцяв ти іншій одружитися з нею?
Не обіцяв.
Чи ти, Олено, з доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Станіслава, якого перед собою тепер бачиш? Так маю, всечесний отче.
Так маю, всечесний отче.
Чи не обіцяла ти іншому одружитися з ним? Не обіцяла.
Ні, не обіцяла.
Так. Свічки. Свічки. Слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за рабів Божих Станіслава і Олену, що нині одружуються одне з одною єдністю шлюбу і спасіння їх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благословенний був цей шлюб, як той, що в Кані Галілейській, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дав їм Господь чистоту шлюбу і плід утроби на благо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб звеселилися вірно чесно сиділи на шлюб свій, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм щастя в дітях та життя бездонне, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм і нам усе, для чого для спасіння просимо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися їм і нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, пречистий, всього створіння творче, Ти з любов'ю людину з ребра праотця Адама, жону йому своєю землею, і в єдине з'єднав їх. Тому залишиться чоловік батька свого та матір, і прилучиться до жони своєї, і будуть двоє вони, як одне тіло. Якого Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Благословивши раба Твого Авраама, лоно Сари розкривши, вчинив Ти отцем народів многих, Ти дарував Ісаака Ревеці, і рід благословив, Ти Якова з Рахіллю з'єднав, від нього 12 патріархів явив. Ти через невимовний Твій дар і благість велику прийшов до Кани Галілейської, там шлюб благословенний на цьому чудо сотворив, щоб показати, що з волі Твоєї є законне подружжя та дітородження все у ньому. Сам, Владико Пресвятий, Твоїм цим Станіславу та Олені життя мирне, довгі літа, непорочні, з любов'ю з собою, мир довговічний дітям утіху, нев'янучий вінець слави, сподоби дітей їх побачити дітей своїх, охорони їх від переслідувань людських і дай їм від роси небесної та достатку земного, збагати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І так от прижимайте пальцем, будь ласка. Заручається раба Божа Олена з рабом Божим Станіславом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз ви берете рукою обручку, оцю обручку, і надягаєте йому, а ви надягаєте обручку нареченій. Це зарученій. Так, так, оцей палець. Так.
Сам
Так.
Так, важливо, щоб ви одягли. І ви одягайте обручку. Вже як, ну,
Проходь.
Вже
давай, давай, давай. Нічого, не бійся. Давай.
Будете впевнені, що не зніме точно.
А, ото.
Слава Богу.
Ліву руку.
Ви повторюєте за мною. Я, Станіслав, беру собі тебе, Олену, за дружину.
Я, Станіслав, беру тебе собі, тебе собі,
тебе, Олену, за дружину. І обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжя.
І обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжя.
І не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже.
В цьому допоможи мені, Боже.
В Троїці Святій Єдиній.
В Троїці Святій Єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Я, Олена.
Я, Олена.
Беру собі тебе.
Беру собі тебе,
Станіслава, за чоловіка.
Станіслава, за чоловіка.
І обіцяю тобі любов.
І обіцяю тобі любов.
Вірність і чесність подружню.
Вірність і чесність подружню.
І не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже.
В цьому допоможи мені, Боже.
В Троїці Святій Єдиній.
В Троїці Святій Єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господа Святого Духа. Амінь. Амінь. Вінчається раб Божий Станіслав в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раб Божий Станіслав з рабою Божою Оленою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, гарно на іконку. Іконку цілуйте на цьому.
Поправте, якщо.
Вінчається раба Божа Олена з рабом Божим Станіславом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Поправ тряпку собі, подивимося. Свічку поправте собі.
Поправте ви. Може.
Тряпку собі.
Поправте. Допоможіть, будь ласка, якщо ви свідок, допомагає. Правильно, це саме. Ну, щоб акуратно було, щоб не давило.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен, глас восьмий. Поклав єси на головах їх вінці з каміння дорогоцінного, життя просили в Тебе, і Ти дав їм. Ти даєш їм благословення, по які возвеселиш їх лиця радістю Твого.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, дякуйте завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страху Божому. Жінки, коріться своїм чоловікам, як Господу, бо чоловік є голова жінки. І пристане до жінки своєї, будуть двоє одна плоть. Тайна ця велика, я говорю щодо Христа і церкви. Отже, кожен із вас нехай любить свою жінку, як самого себе, а жінка нехай боїться свого чоловіка.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Премудрість. Стаймо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галілейській, мати Ісуса була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: «Вина не мають». Ісус говорить їй: «Що мені і тобі, жоно? Ще не прийшов час мій». Мати його говорить слугам: «Що скаже він вам, те робіть». Було ж тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по дві чи по три міри. Ісус говорить їм: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх доверху. Говорить їм: «Тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля». І понесли. І коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду, тоді розпорядник кличе жениха й говорить йому: «Кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти добре вино зберіг аж досі». Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галілейській і явив славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Голови ваші клоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, Ти, що силою Твоєю сотворив єси і заснував весь світ, і вінцем прикрасив усе створене Тобою, Ти і спільну чашу цю, що подається ним над спільністю шлюбу, благослови благословенням Твоїм духовним. Бо благословилося ім'я Твоє, прославилося Царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Зараз ви будете пити свою спільну чашу. Кожен з вас повинен зробити по три глотка. Залишайте потроху, і останній, вже хто вже ж останні два рази, там хтось більше вип'є, хтось менше. Спаси вас Господь. Починаємо з вас. Тримайте чашу.
Одному ковточку маленькому по черзі ділимо.
Ні-ні-ні, передається по одному, передається.
По черзі.
По черзі. Зараз вирішіть, хто з вас. Так, ще маленький ковток беріть. Так. Хтось із вас маленький ковток робить, хтось великий. Хто з вас допиває? Вирішіть же ж. Все, вирішили. Прошу. Нагадую, що це ж прообраз Гефсиманського. До кінця, друже. Чи не пити мені чашу цю? Тепер візьміть в праву руку і виставляйте разом руки. Так.
Зав'язуйте. Зав'язуйте.
Спочатку зав'язати. Ну.
Беріть священника за епітрахіль і йдете навколо за священником. Йдете.
Ісаїя рабі, Діва мала в утробі і породила Сина Еммануїла, Бога і чоловіка, схід ім'я Йому, Його ж величаючи, Діву прославляємо. Святі мученики, що славно страждали і вінчалися, моліться до Господа, щоб помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвало і мучеників Радосте, що проповідували Тройцю єдиносущну.
Так. Цей вузлик ховаєте вдома і нікому не віддаєте. Це ваша сімейна опора, яка буде до кінця ваших днів.
І пам'ятайте, що її дуже зручно покласти на ікону, вона центрує. Це ж, ну...
Так і буде.
Беремо свічку в ліву руку, знімаємо вінець. Знімайте вінець. Знімайте вінець.
Звеличся, женише, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і розмножуйся, як Яків, перебуваючи в мирі та по правді виконуючи заповіді Божі. І ти, невісто, звеличся, як Сара, і звеселися, як Ревека, і розмножуйся, як Рахіль, втішаючись чоловіком своїм і додержуючи заповіді закону, бо така воля Божа. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Ти
Літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Нехай Господь Бог береже вас на всіх стежках і дорогах вашого життя. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами Були присутні на таїнстві вінчання. Пам'ятайте, що ту чашу, що ви пили, є прообразом чаші, яку прийняв Христос у Гефсиманському саду. Він казав: «Чи не пити мені чашу цю? Нехай не як я хочу, а як ти хочеш, Господи». Пам'ятайте, що ви сьогодні обіцяли бути терплячими, жертовними, бути справжніми християнинами, які обов'язково знайдуть радість в Господі і одне в одному. Пам'ятайте, що пожертвувати рівно неможливо ніколи, і будьте готові бути тим, хто жертвує більше. Ви маєте це свідоцтво, воно, ну,
це ваш паспорт сім'ї.
Паспорт сім'ї. Ви маєте свято перед Господом. Це є довідка, це є символ. Пам'ятайте за нього, щоб коли ви на нього натрапите, пам'ятайте, що ви обіцяли. А ще пам'ятайте, що ви маєте таїнство перед Господом, і це є основне. Ви взяли молитовник. Це добрий вибір. Цей молитовник є, ну, нове перевидання. Бачите, який він товстий, у нього ці тонкі листки, а сам він товстий. Пам'ятайте, що в ньому ви зможете знайти розраду, пораду, і це буде дуже корисно, коли ви з нього будете молитися. Ікона. Ви маєте парну ікону, якою благословляються батьки, повинні благословляти на подружжя. Я розумію, що вік може бути різний, але нехай би ви були певні, що де б ваші батьки не знаходилися, ви маєте їх благословення.
Це свідка.
Так, свідки. Вже йдіть сюди.
Ваша задача буде в будинок, в дім, де живуть молодята, зайти з цими іконами першими. Свічечки можете віддавати.
Ну і те саме, свічки, пам'ятайте, ну, звичайно, ви їх десь допалите, пам'ятайте, запаліть їх, нехай вони будуть вам на згадку, нехай би ви згадали це вінчання, ну, це у вас ще одна пам'ятна дата. І ще пам'ятайте, що ви святкували його, завтра Фомина неділя, це у вас світлий тиждень. Це особливий час, нехай би кожен світлий тиждень давав вам згадку про те, що ви вінчалися саме в цей час. Амінь. Спаси вас Господь. На цьому все. Тепер
віддавайте молитовники, свідоцтво.